Вітаю всіх! Хочу сказати один момент. Мені писали, не проводжу я навчання по таро. Дивіться. Про навчання я думала, але в мене немає часу на методички. Це дуже серйозні методички будуть, з моєї точки зору. Я сама навчалася цьому, мені сподобалось. В мене є методички від моєї вчительки, але в мене, зрозумійте, такий підхід, що я хочу зробити свої методички з урахуванням своїх рубрик, всього-всього-всього, щоб люди розуміли і не писали потім дурь в коментарях. Тому що кругозор треба мати дуже широкий, щоб трактувати відносно питання і там рубрики якоїсь. У мене дві колоди, як ви бачите. Тобто я працюю за двома колодами. Це колода Ленорман і це колода просто Таро Райдера Уейта. Тому мені потрібно буде робити методички по двом колодам. Я розумію, що це дуже така серйозна тема. Тому треба час. На ці методички дуже багато часу треба, дуже-дуже багато. І це дуже важко, тому що кожну карту треба описати, розповісти про неї. І, на жаль, це дуже треба багато зробити всього. Тут треба залучати обов'язково літературу. Я скажу чесно, я писала магістерську роботу. Я розумію, що таке методичка. По-перше, карта, треба описання карти робити, її значення і все це. Це повинно також має підкріплено літературою, обов'язково. Це мій підхід як студента магістратури, як магістра. Обов'язково, щоб методичка в собі питала багато літератури також. Я розумію, що людям немає часу щоб вичитувати всі ці книжки. І я, якщо буду робити, я туди ще впихну свій досвід, те, що я роблю. І ще туди додам військову тематику, обов'язково. У мене буде по тематикам методичка, також багато чого цікавого хочу туди додати, щоб люди могли почитати одну методичку і мати інформацію, певно, бо книги читати добре, але не у всіх є час. І з собою тягати багато книжок або одну методичку, яку можна мати у електронному вигляді, або роздрукувати. І, як би, удобно, зручно. Тому в мене є плани на майбутнє, тому що зараз в мене маленька дитина і ці постійні тривоги, нестабільність, ви знаєте, поганий сон, це не впливає на роботу зовсім. На жаль, поки що так. Але на майбутнє буде. Будемо навчання робити, будемо щось цікаве робити обов'язково.